Як повідомили органи місцевої влади, також моніторингові канали, цієї ночі росіяни знову таки атакували кілька українських регіонів доволі масово безпілотниками. Можемо серед цих регіонів назвати Чернігівщину, Дніпропетровщину, Черкаську область, ну та інші області, але поступово інформація додається і збирається ось якийсь такий спільний звіт, спільну картинку, що чекаємо від повітряних сил такого звіту, адже наразі атаки все ще тривають. От як повідомляє нам карта повітряних тривог, Чернігівська область фактично повністю перебуває зараз у зоні повітряної загрози та ударів безпілотників. Ну і частина Київщини, яка межує з Чернігівщиною, так само підпадає під цю можливу загрозу. Тож, власне, попереджаємо і повідомляємо наших глядачів, що безпілотники ще на цю хвилину кружляють у нашому повітряному просторі, атаки не припинилися. Ну а в ніч на восьме жовтня впродовж ночі такі атаки фіксували, зокрема в районі Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Дуже багато там безпілотників туди летіло, як повідомляли моніторингові канали, йшлося про щонайменше двадцять шахедів, які в напрямку Кривого Рогу здійснювали атаку, ну і, власне, їх знищували вже над Дніпропетровщиною наші сили протиповітряної оборони. В Черкасах також лунали вибухи, в Кривому Розі теж були вибухи впродовж ночі. Ну і тривогу там оголошували ще з вечора, близько десятої вечора вже фактично атака відбувалася, якщо ми говоримо про Дніпропетровщину. В Черкасах трохи пізніше, ну але приблизно через годину і туди шахеди долетіли. Отже, стосовно нальоту дронів на Кривий Ріг і на Дніпропетровщину, маємо дані від Сергія Лисака, очільника Дніпропетровської О В А, який повідомив про те, що дійсно масована атака Б П Л А відбувалася в кількох громадах Дніпропетровщини. Взагалі над регіоном збито було двадцять дев'ять безпілотників впродовж вечора і ночі. Є постраждалі, зокрема внаслідок цих ударів є постраждалі в Зеленодольській громаді і в Новопільську. І там, власне, госпіталізовано щонайменше двох осіб, чоловіка і жінку, які постраждали від цих ударів. Крім того, Нікополь, Марганець знову під ударами різних російських засобів ураження. Це артилерія, це Ер Ес Зе Ве «Град», це еф пі ві-дрони. Ну, ми знаємо, що Нікополь, Марганець і прилеглі громади росіяни, на жаль, постійно обстрілюють. Там троє людей госпіталізовано, всі доволі молодого віку, вісімнадцятирічна дівчина, зокрема, була госпіталізована. Ну і не буду перераховувати усі уражені об'єкти, серед них є і приватні будинки, їх там десятки, п'ятиповерхівка, ну і інші господарські споруди тощо.
Отака картина у нас у Дніпропетровській області. Знову бачимо кілька районів, громад цього регіону, які опинилися під російськими терористичними ударами і атаками. Укрзалізниця повідомляє про ускладнення внаслідок російських ударів на півночі України, в районі Ніжина. Там через російську атаку на Чернігівщину ускладнений рух поїздів саме Ніжинського напрямку. І деякі потяги затримуються, деякі не курсуватимуть впродовж дня. Зокрема, від станції Носівка, Ніжина, Немішаєва в напрямку Києва. І за зміненим маршрутом прямуватимуть регіональні рейси від Конотопа до Фастова, від Фастова до Славутича. Це те, що відомо на даний момент. Зрештою, бачимо на екрані перелік потягів, які можуть змінити маршрут і, відповідно, графік свого прибуття от до кінцевої станції. Крім того, в районі Ніжина фіксують знеструмлення. В Ніжинському районі понад чотири з половиною тисячі людей залишились без світла, як повідомляють в Обленерго Чернігівської області. Це, це наслідки російського удару по енергооб'єкту у цьому районі. Відповідно, очевидно, і потяги змінюють свій маршрут і графік через те, що знеструмлено відрізок залізниці. Взагалі удари по залізничній інфраструктурі, по тягових підстанціях, електропідстанціях, які живлять залізницю, вони зараз стали частиною російських терористичних ударів по Україні. Україна намагається відповідати. Ми знаємо, що були удари і по російській залізниці неодноразово зафіксовані. От, зокрема, серед останніх таких яскравих випадків виокремимо диверсію над залізницею в Росії в Ленінградській області. Там, як повідомили відразу декілька російських медіа, зокрема телеграм-канал «Астра» і місцеві медіа Санкт-Петербурга, відбувся підрив військового потяга у Ленінградській області. Сталося це ще якраз учора, вранці сьомого жовтня, вибух на залізничному перегоні Строганово-Мшинська. Внаслідок цього підриву зійшли з рейок локомотив і кілька вагонів поїзда, який перевозив військовий вантаж. Тобто абсолютно легітимна ціль, це був вантажний потяг, який віз, бачимо, в цистернах, очевидно, пальне для російської загарбницької армії, ну і інші вантажі. Внаслідок цього підриву, як ми бачимо, локомотив і ці цистерни зійшли із колії. Як повідомляють джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони України, джерела українських медіа, зокрема «Мілітарний» про це пише, посилаючись на свої джерела, внаслідок успішно проведеної спецоперації невідомих партизанів вдалося паралізувати рух поїздів за маршрутом Санкт-Петербург-Псков, повідомив представник розвідки українським журналістам. За словами співрозмовника, підрив колії став результатом саме спецоперації партизанського руху місцевого.
спрямованого, спрямований цей, ця операція була на порушення логістики російських військових перевезень у цьому регіоні Росії. Ну, зрештою, не перше таке повідомлення про діяльність різноманітних підпільних, підривних груп на російській території, наскільки вони пов'язані з українськими спеціальними структурами, назвемо це так, складно сказати, але принаймні в ГУР поінформовані, що такі групи є, і що вони в районі там Санкт-Петербурга, в Ленінградській області діють і діють, як бачимо, успішно. Крім того, що наші безпілотники прилітають раз по раз по такій же інфраструктурі російській, ще й бачимо активізацію подібних підпільних груп. Бажаємо їм і успіхів в подальших діях і операціях. Крім того, якщо говорити про удари по енергетиці України, то за сьогоднішню добу або станом на сьогоднішній момент за минулу добу, правильніше сказати так, Росія двадцять шість разів обстріляла енергооб'єкти України, як повідомляє Міністерство енергетики України. От маємо за добу понад двадцять шість атак, тобто двадцять шість – це, очевидно, не кінцеве число. Сумська, Чернігівська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Одеська, Полтавська області фактично перебувають під щоденним прицілом ворога, як зазначають в Міністерстві енергетики, і потрібно посилювати захист, більше систем П П О, радіоелектронної боротьби для того, аби ці удари відбивати, аби було менше завдано шкоди внаслідок російських ударів, як констатують в Міністерстві енергетики. Ну, отже, триває у нас фактично розпал фази енергетичної війни терористів з Росії, російських злочинців проти України. Україна в цьому випадку може лише відповідати точково, що зрештою і відбувається.